Але крім пива, є ще й інші напої – медовина, сиропи, слівовіце. Медовина – солодкий алкогольний напій, який ідеально підходить для холодних вечорів, зроблений на основі меду. Ще є солодкі сиропи, неалкогольні, які додають до води, щоб зробити солодкий напій. А для любителів міцнішого є так звана слівовіце – чеська фруктова горілка, яку роблять зі слив. Вона має насичений смак, високу міцність, що робить її ідеальним вибором для святкових застіль. Особисто я ніколи не пробувала слівовіцю, для мене це просто горілка, але, власне, я й не люблю пиво. Щодо слівовіці, її використовують навіть як дезінфектор, і коли люди хворіють будь-чим, вони кажуть, що допоможе слівовіце. Якщо в тебе болить живіт, допоможе слівовіце, болить голова, допоможе слівовіце. Якщо ти не можеш заснути, тобі також допоможе слівовіце.